До чого тут Путін і Довбик, що вигадали фанати Роми? Ви що, ірисок об'їлись? Майбутнє Миколенка в Евертоні під питанням. І до чого тут Ілля Забарний? Не роби цього, Анатолій! Один з клубів АПЛ хоче підписати Трубіна та провальний виступ на UA Steel Cup, медійному чемпіонаті світу з футболу. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проєкту Favbet. Стартуємо з позитиву. На війні проти України загинув російський футбольний тренер Володимир Федоров, повідомляє російське пропагандистське видання 47 Channel. Федоров працював у «Факелі» з 2016 року. В слові «здох» декілька помилок. Горнятко кави від таких новин стає ще смачнішим. Перевірно. Ну а далі по курсу донецький «Шахтар», їх трансферні справи. Донецький клуб планує підсилити захист у зимове трансферне вікно. За інформацією НБА, гірники націлились на фулбека Франка Фабру, гравця легендарного аргентинського клубу Бока Хуніорс та національної збірної Колумбії. 33-річному Фабрі цікавий варіант з трансфером в український клуб. Раніше стало відомо, що до розташування гірників, до речі, приєднався венесуельський нападник Кевін Келсі, який майже весь 24-й рік провів в оренді в американському Цинциннаті. Келсі супер потрібен нападник, бо нині позиція центр-форварда в «Шахтарі», вона не є дуже, скажімо так, потужною. А щодо захисника, щодо Франка Фабру, то зрозуміло. Зрозуміла ідея. Потрібен лівий захисник, він ще й досвідчений. Позиція лівого захисника є дуже проблемною нині в «Шахтарі». В чому «Шахтар» сам і винен, той же Михайліченко, навіщо було раніше його кудись взагалі відпускати? Питання. Але питання так само, на скільки років будуть Фабру підписувати, йому 33 на сезон, до кінця сезону чи як? Ну і є продаж. Загребське «Динамо» офіційно оголосило про підписання хорватського півзахисника німецького Вольфсбурга Бартола Франьїча. Зазначається, що перехід футболіста відбувся на правах оренди. Сім матчів провів цей футболіст за «Шахтар», і користь. Ну, добре, що у нас тут заняття з риторики якесь? І прямуємо до чемпіонату світу. Але є один нюанс чемпіонату світу з медіафутболу, де наша медійна, скажімо так, збірна знову взяла участь. Минулого разу не вдало, і цього разу також не вдало. Але були конкретні зміни. Якщо раніше грали суто екс-футбіки, то тут були і екс-футболісти, і інші гравці з формату Сока, наприклад, і медійні футболісти з медійного футболу України. Але результату досягти не вдалося. Спочатку туркам 0-5, потім марокканцям 2-9. Програли.
І знову, ну, безславно покидаємо турнір. А вже ж приємно, що знову вдалося меседжі правильні протранслювати на увесь світ, але по спортивній складовій у нас знову провал, знову немає результатів. Звісно, я не виню жодну людину з штабу медійної збірної України, ніхто в цьому не винен. Просто, на мою думку, нам ще рано зазіхати на якісь спортивні серйозні досягнення на такому рівні, на такому турнірі, оскільки там левова частина інших команд, інших збірних, вони мають регулярну практику в схожому форматі, в схожому турнірі. Ми цієї практики не маємо, а якщо і маємо, то в форматі 11 на 11, і нам це просто фізично і банально нині складно. Нам потрібен час. Але все одно, просто, ну, невеликий осад є, бо знову поразки, причому такі достатньо розгромні і достатньо по ділу, скажімо так. Це неприємно. Анатолій Трубін, скоріш за все, змінить клубну прописку влітку 25-го року. Українським голкіпером «Орлів» зацікавився один з європейських грандів. 23-річний воротар може поповнити список українців в англійській прем'єр-лізі. У трансфері особисто зацікавлений тренер з Туманного Альбіону. Мова про Рубена Аморіма, коуча Манчестер Юнайтеда. Зазначається також, що Аморім особисто бачив в дії Трубіна, оскільки тренував Спортінг і бачив, що може показати Анатолій. Але, відверто кажучи, ну, можливо, це дуже суб'єктивно нині прозвучить, але не треба, куди завгодно, але не в Манчестер Юнайтед нинішній. Я прошу. Я як фанат Манчестер Юнайтед, я не хочу, щоб Анатолій Трубін там гнив, скажімо так. І питання не в Трубіні. Трубін класний воротар. А от Манчестер Юнайтед нині це плач, сльози, розчарування. У матчі 20-го туру АПЛ Брентфорд переміг Саутгемптон з рахунком 5-0. Єгор Ярмолюк розпочав поєдинок на лаві запасних, але на 81-й хвилині вийшов на заміну. Вже на 90-й 20-річний півзахисник мав можливість відзначитися дебютним голом. Гравець прийняв м'яч у штрафному майданчику, накрутив захисника, але, на жаль, не влучив по воротах. Крім того, відбувся поєдинок між Борнмутом Забарного та Евертоном Миколенка. У матчі перемогли вишні. Ну а наші гравці отримали повний ігровий час. Забарний отримав оцінку 7,3 від WhoScored, а Миколенко 6,6. Що цікаво, незадовго до матчу з'явилася ось така от інформація від Фабріціо Романо, що Евертон почав переговори з Миколенком щодо можливої нової угоди. А ось після матчу, можливо, будуть питання, бо Миколенко не найкращим чином зіграв в одному і єдиному пропущеному голі, на відміну від Забарного, котрий знову видав шалений спокійний перформанс. Ну і Артем Довбик, прямуємо до нього, гучно було в анонсі. А от в чому, власне, питання? А питання в тому, що сьогодні відбудеться римське дербі, і ось що вигадали фанати римлян. Принциповість римського дербі відома всім, проте вболівальники вовків вважають за потрібне ще раз нагадати про важливість даного матчу.
Так, на базі в Трефонтане вболівальники Роми вивісили банер з радикальним закликом із запалом, ненавистю та романськими цінностями футболу, які тільки в нас, нищити біло-блакитних виродків. У дописі до цієї фотографії у Твіттері автор зазначає, що необхідно пояснити Довбику та Челіку про принциповість дербі. На питання, до чого тут Довбик, автор відповів, що Артем іноземець і не знає, наскільки буде важливою ця гра. Далі один з коментаторів запропонував навіть сказати Довбику, що поясніть йому це так, ніби біло-блакитним платить Путін. А це Довбика апріорі заведе. Ну, я розумію, що це було з ноткою жарту написано, але принциповість цього протистояння в Римі, вона справді просто шалена. Ви це все прекрасно знаєте, наскільки довго триває ця історія, наскільки вона є потужною і важливою для локальних фанатів. І хочеться, щоб Довбик в цьому поєдинку допоміг вовкам. А чи вийде у нього? Дізнаємось завтра в черговому випуску новин. Друзі, будьте на зв'язку. Макс Коляда, ваша вподобайка. Почуємось.